Так, друзі, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Дощова, дощова погода наразі за вікном, але ми не здаємося, ми їдемо на рибалочку. <laughs> Хорошою компанією їдемо сьогодні ми, до речі, друзі, на змагання. Як то кажуть, взяти те славнозвісне перше місце, <laughs> яке ми, до якого ми були, скажімо так, дуже близько на попередніх змаганнях у Бортниках. Їдемо цього разу ми в Вільшаницю. І, ну що, плани хороші, плани навіть досить сильні. Позбирались, купа прикормок, купа всяких наживок наробили. На цьому озері я буду рибалити вперше. <clears throat> Вчора їхали в розвідку, так подивитися, де озеро. В принципі, озеро дуже красиве, мені дуже сподобалось. Тому, друзі, тримайте кулачки. Їду я зараз по Колю, по Дімона, по Танюху. <laughs> І їдемо, друзі, на саме озеро. Тому не перемикайтесь, буде цікаво. Приємного перегляду всім. Так, друзі, ось ми. Вся компанія в зборі. Микола, Дімон. Ми сьогодні страшно будемо змагатися, скажімо так. Попили тільки що кави в Тисмениці. І вирушаємо на годиннику шість тридцять. А там ми маємо бути в сім тридцять. Тому маємо ще годину на дорогу. Так що збираємося, їдемо. Так, друзі, ми на озері. Ось команда переможців. <laughs> Танюха, Діма.
Ще не переможці.
Та чекай, ще все буде. Озеро дуже круте. Ми вчора тут були в розвідці, але сьогодні, як то кажуть, не впаде телефон, <laughs> каже, Таня, впаде телефон. Каже, ні, це весь матеріал. Настрій бойовий, друзі. Потрошки з'їжджаються, з'їжджаються люди. Дорога, звісно, така собі, болото, але нічого, будемо щось думати, скажімо так. Ми вже думаємо, я, Коля, Дімон, вже думаємо щось файне. Зараз хороший настрій.
Зараз ловим комиш, ловимо амура.
<laughs> Каже, ловимо комиш, ловимо. Дімон, яку рибу ловимо, показуй. О, о, все. О, плотву, каже, таку зловим. <laughs>
Як бланк вуд, бланк вудки, ні?
Це вже традиція показувати, яку ми рибу.
Так. Так що, друзі, трохи паде дощик, трошки помокнемо сьогодні. Ну, будемо надіятись, що він перестане.
Треба купити енергетику, лягати спати.
<laughs> Друзі, не перемикайтесь, буде цікаво. Скоро жеребкування, а далі вже будемо ловити рибку. Дощик, дощик, ще раз дощик. Так, друзі, ось майже всі учасники на місці. Зараз чекаємо, ті, хто кажуть, цікаві історії, всі розказують смішні. Всі продумують свої подальші плани на змагання. Ми чекаємо жеребкування і будемо ловити рибку, так? <laughs>
Чого ви двоє йдете? Йо.
Одну, Коля, зразу. Ой, добре. Витягнули ми перший сектор. Радості повні штани. Так що ми зараз бігом розбираємося, розкладаємося. Дімончик. І що? І що? Буде рибалка? Я... Добре. Добре. Так, розбираємося бігом. Так, друзі, ми розклались. Залишилась хвилина часу. І починаємося, і починаються змагання. Підготували все, прикормка, наживка, все тут. Зараз ще я махалочку розкладаю. Дімон собі теж купив махалочку. Ще я бігом на запас махалочку розкладаю. Щочки, зараз ще щочки буде. Так, друзі, ось почалися. Почалися змагання. Ми розклали з Дімоном дві болоночки. І дві махалочки нас чекають на всякий аварійний, скажімо так. Вже мали декілька покльовок, але рибку ще поки що не спіймали. Глибина в місці лову орієнтовно сантиметрів шістдесят, а? сімдесят. Менше навіть може. Перші покльовки були. Починаємо ми з опариша. Загодувалися, зробили дві прикормки. Одну солодку, а одну таку більше макуху. І, друзі, будемо будем пробувати. Так, друзі, друга рибка є, плотвичка. Ну, не така, як у бортниках, але також непогано. Дві плотви Дімон піймав. У мене була покльовка і поки що сидимо. Ну, плотва отака. Може, чуть більше. <laughs> Нічого, друзі, як то кажуть, робимо результат. Так, друзі, пройшло тридцять хвилин змагань. <laughs> Ми підібрали ключик до плітки невеличкої. І зараз вміло її ловимо. Спіймали вже десь десяток.
А я шість.
І продовжуємо ловити. Так. Клює непогано, але дуже-дуже і цікаво.
Трошки встало сонечко, до речі. Ми так розклались тут з Дімончиком, два садка. Наживка, опариші, горохова мастирочка. Все як має бути. Танюха сидить. <laughs> Два фантомчика. Все як має бути. Так що, друзі, ловим. Ловим, робимо результат на плотві, я думаю. Так, друзі, ну з такою плотвичкою, я думаю, можна щось вже думати. Оп, ось така. О, це щось на плотву похоже. А до того ми ловили толстолоба, до речі. То не була плотва. <laughs> Там Андрій розгавкався. Добре, Дімончик. Яй, ти і на вільху, на, <laughs> на вільху на вербу аж сіпаєш. Але не одразу покльовка, чекав я трохи. Так, друзі, нова рибка, окунець. Клюнув, до речі, без клюваки. <laughs> І в Дімона тільки що плотва без покльовки, і в мене зразу окунь. Якась риба хитра на цьому озері. <laughs> Але трошки ловиться. Продовжуємо. Ну, друзі, ви гляньте, яка класна плотвичка клюнула на опариш. Вже похоже на плотвичку. <laughs> Дімончик піймав. На годиннику десять тридцять.
Хватить риби.
Класно. У нас залишається три години рибалки. Друзі, тихо, Діма.
Нормально.
Ви гляньте, яка пліточка. Таку вже можна. З такою вже можна щось думати, що ні, Діма?
Такого вже можна змагання виграти.
<laughs> Місце класне, погодка крута. Чайки літають, хороша компанія. Відпочиваємо, ловимо рибку.
Ну.
Ось така, друзі. Так, загодувались ми знову і ось непогана, непогана плотвичка. От. Ось така.
Так, до кінця змагань залишилось скільки? Десь півтори години, так? Ми з Дімончиком вирішили трошки поміняти прикормку.
Те, що вийшло.
Тройні ножиці. Ой, ну класно. Зараз замішали трошки другу, другу сипуху, додали трохи пелицю маленького. І пробуємо зараз щось. Може щось зміниться на краще. На рахунку у мене двадцять шість рибок. Плотва, окунь. Не сказати, що клює дуже гарно, але і не скажеш, що мовчить. Рибка, рибка покльовує. Періодично годуємося, бо рибка на місці не тримається довго. Часто кидаємо прикормку, годуємо її. О, Дімон черговий, черговий раз годує. І, до речі, моментально після того, як ми загодувалися, приходить рибка і клює. Так що, друзі, якось так. Пробуємо, впираємося, ще трошки часу є. Оп. Покльовка зразу була.
Хоча б сотку плюс риби. Почався кльовий, чую. Я вже третій рибку підряд не потягну. Похуй, що буде третій.
Так, друзі, фінішна пряма. Залишилось тридцять хвилинок. Ми останній раз загодувалися. Викинули вже всю прикормку. І ловимо плотвичку. Рахунок непоганий, але і не найкращий, я думаю. Ну, не знаю. По словах, що рахунок хороший, це точно. Бо ходили судді, казали, що ніби, ніби непогано. Плітка покльовує. З тої сторони казали, що дуже-дуже слабо. Останніх тридцять хвилин ми зараз впираємося, ловимо рибку. І зважування. Ой-ой-ой, повело як гарно. В прямому ефірі покльовка. О, о. Плітка. Щось давно я рибку не ловив. Оп. Так, спішимо. На рахунку у мене тридцять одна рибка. В Дімончика. Десь і, і, і...
шістдесят четвертий.
В Дімончика шістдесят четверта. Бачите, хто рибу ловить. <laughs> Хто ловить рибку? Цього разу Дімончик виграє. Але по результату, друзі, подивимося, скільки ми спіймали. Цікаво, цікава вага. Так що ловимо. Так, друзі, на годиннику тринадцять тридцять, а це значить, що завершення вже відбулося. Ми вже з Дімончиком склали вудочки і потрошки збираємося. Зважування почалось з самого дальнього сектора і до нас. Тому, друзі, ми швиденько збираємося. Зараз туди-сюди. І будемо чекати, коли нас зважать. Ну, результат, я думаю, непоганий. Спіймали ми скільки? сто три рибки, так? На двох сто три рибки. Я піймав тридцять сім чи тридцять шість, щось таке. І Дімон піймав там біля... Скільки ти піймав? А ну, давай чесно скажи.
шістдесят сім.
шістдесят сім Дімон піймав. І я піймав тридцять шість. тридцять шість я спіймав. В принципі, непогано. Жалко, що не було карасика, якогось коробця, але нічого. Я думаю, ще все впереді. Так що, друзі, чекаємо зважування, а там глянемо. Секунду, секунду.
По нулям.
Йо, по нулях, все чітко.
Я тобі, я тобі важу зараз цей.
Все, п'ятсот тридцять п'ять.
Так, сектор номер.
п'ятсот тридцять п'ять чистих.
Все, плюс.
Віталік, п'ятсот тридцять п'ять.
Так, друзі, зважування. Що, маленька?
Він ні, а напарник да. Все є.
Ким?
Я!
Дімончик, а ну покажіть рибу- рибку.
Підніміть, підніміть два.
Дімончик, а ну покажіть рибу, рибку.
Підніміть, підніміть два.
Супер. То було скільки там? п'ятсот?
п'ятсот тридцять п'ять.
Йо, давай.
Є.
По нулях все чотенько.
триста десять.
три триста десять.
три триста десять.
триста десять мінус
Воу! <laughs>
п'ятсот тридцять п'ять. п'ятсот тридцять п'ять, да?
Так, п'ятсот тридцять п'ять.
вісімсот сімдесят п'ять.
Фест?
Все. Тебе взули. Іди звідси. <laughs> Басяк.
Все, козаки, чекаємо вас
Е, де там?
Дімончик. Так, друзі, пройшло зважування. три кілограма триста десять грам. <laughs> Класно, класно. Ми відловились непогано з Дімончиком. Я так зрозумів по словах, найкраще за всіх. Так що, друзі, зараз результати. Ми з Танюхою вже, коротше, все файно. Все файно, зараз буде оголошення результатів. Правда, Дімончик? Сьогодні половили трошки рибки, так що, друзі, зараз оголошення і будемо їхати вже додому.
Підтримати наших переможців оплесками, я думаю,
Тільки, будь ласка, відійди.
Ні.
вони це заслужили.
Що буду?
І тому е, будемо вітати наших переможців.
А, йду.
Так, третє місце.
Прикормку теж можеш дати.
Третє місце з вагою один кілограм чотириста двадцять п'ять грам сьогодні займають Карташов Віталій, Гатеєв Андрій. Вітаємо вас.
Вітаємо вас з перемогою. Третє місце — це дуже потужно. Вітаємо. Все нормально, все не...
Ти найман другий вискочив.
Я, я думаю, це добре.
Це що з вашого боку синього, то він помахає знімається.
Так, третє місце. Так,
На друге вискочив.
можна?
Щось я...
Я думаю, що
Не знаю, може камеру зняти, геть?
Та можна? Можна далеко не тікаємо. Щиро вітаю вас. Вітаємо з третім місцем. Так, друге місце.
Поломив.
Скло тріснуло. Що, ми зараз регулюємося. Все, нічого страшного. Так, і друге місце сьогодні у нас е, займають е, з вагою кілограм чотириста сімдесят. Е, Кузьмін Ігор, Марич Андрій. Вітаємо друге місце.
Я просто... Капець.
Вітаємо вас. Та повезло, та повезло. Так, щиро вітаємо вас.
Треба було два грузила чекайте, а цей взяв уж. А, це ні, це кіло двісті з копійками взяв. Я думав, що він
Що? Я зараз поміняю.
на одну плотву поділили.
Вітаємо, друге місце, хлопці, вітаємо.
Ти знаєш, що не брати.
Один. Так, і перше місце у нас сьогодні займають наші переможці з вагою два кілограма сімсот сімдесят п'ять грам. Відірвались трошки від мене, трошки нормально. Бойчук Дмитро і Коваль Дмитро. Вітаємо. Вітаємо, чоловіки. Ви сьогодні порвали риби. Чи ви з собою привезли? Я не понял. Жартую, це вітаю. Наші переможці. Діма, ти перший переможець. А, і считай, і перший.
Я стояв, я стояв збоку.
Так, це кубочок вам, будь ласка. Це сумочку робити. Таку рибу на цю робити. Це ще не все, до речі. Це пиво холодне попити, термосумочку, я думаю, термосумку має. І оце все теж забирайте. Мангал буде на рибу зараз. Вітаємо наших переможців, хлопці. Є. Зараз далеко не тікайте, ще зараз ще у нас є четверте місце. Бігфішка, бігфішка. А де ти?
Так, друзі, ось підвели підсумки. <laughs> Я думаю, по посмішці ви вже всі зразу бачите, що це перше місце. Ми йдемо їсти всі. Це золото, це друге моє змагання <laughs> по рибалочці. Перші були змагання з Миколою, з Діравим Садком взяли друге місце.
Мали брати перший, ким іде.
А тепер з Дімончиком, два Дімончика взяли перше місце. Так що, друзі, всім дякую за перегляд.
Підписуйтесь на канал, <laughs> ставте лайки, зустрінемось на рибалці. Це було просто неймовірно. Емоції просто зашкалюють. Тому, друзі, всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемось на рибалці.